С Ш А, Британія, Альпи і державний переворот в Україні. Речі, здавалося би, слабо поєднувані, але російські фейкопльоти постаралися і зліпили геніальну казку. Російські медіа одне за одним почали розганяти новину про те, що в Альпах нібито пройшла зустріч представників С Ш А і Британії з головою О П Андрієм Єрмаком, очільником ГУР Кирилом Будановим і екс-головкомом Валерієм Залужним. І зібрались вони, щоб обговорити заміну Зеленського, а на його місце готувалися призначити Залужного. Історію цю росіяни розповідають, до речі, з посиланням на свою зовнішню розвідку. Ну а наша розвідка каже, що це все, м'яко кажучи, маячня.
Склепана на коліні Сергія Наришкіна та брендована службою внешньої розвідки держави-агресора Росії. Брехня має на меті посилити суспільну напругу в Україні, посіяти недовіру всередині військово-політичного керівництва України, переключити суспільну увагу з теми війни на тему виборів, спровокувати розбрат та знизити здатність нашої держави чинити збройний опір російським окупантам.
Ну, погодьтесь, звучить як анекдот. Збираються якось в Альпах представники С Ш А, Британії, Єрмак, Буданов і Залужний. По-перше, тупість фейку зашкалює. По-друге, російські пропагандисти, повторюєтесь. Як це коментувати, не знаю, але усміхнув допис волонтера і блогера Сергія Стерненка.
Тим часом у Альпах на секретній базі Гітлера відбулося таємне засідання ложі масонобандерівців щодо обговорення третього українського гетьманату. Учасники з'їзду одноголосно обрали новим отаманом губку Боба.
А як вам така казка з Кремля? Коментуйте. І якщо вже згадали про Залужного, колишній головком, а нині посол України у Британії, знявся для видання Vogue. Світлини глянець зробив у рамках випуску Vogue Ukraine Leader дві тисячі двадцять п'ять. Серед героїв фотосесії є і прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. І знаєте, що їх об'єднує? Хейт і насмішки у коментарях. Люди модні фото не зацінили. Але сьогодні про Залужного, бо його фотосесія стала джерелом мемів, особливо після того, як він зробив допис з одним із фото.
Спостерігаючи, як бісилися чорти, помийки, їх ботва та в унісон їм російські пропагандисти, стає зрозуміло, що дійсно наша сила в єдності і особливій ідентичності, ми на правильному шляху.
А тепер, власне, до народної творчості.
Залужний четверту добу стоїть перед дверима Т Ц К, намагаючись повернутись на службу, але Єрмак не відкриває двері. ЗМІ.
Коли звільнився з нелюбімої роботи і нарешті живеш життя.
Думаю, що запостить своїм красотулям.
Не змогли пройти повз фото і у Росії. Пропагандистка Скабєєва каже, що Залужного Vogue прямо таки піарить. Робить це точно через те, що план в Альпах спрацював і він буде президентом. А як вам фотосет залізного генерала?
Вчора ми розповідали про те, що Трамп більше не хоче чекати, коли Путін дозріє до завершення війни.
Немає причин чекати. Якщо знаєш відповідь, навіщо чекати?
І от президент США, як і обіцяв, скоротив даний Росії термін для заключення мирного договору до десяти днів. Не останню роль зіграла сама Росія, яка Трампа проігнорувала.
Десять днів із сьогоднішнього дня, а потім ми накладемо тарифи та інші заходи. Я не знаю, чи це вплине на Росію, бо вона, очевидно, хоче продовжувати війну, але ми накладемо тарифи та інші запропоновані заходи.
За наступні десять днів Росія, за словами Трампа, повинна досягнути з Україною мирної угоди, інакше він введе проти Росії мита. Ну, залишається лише чекати. Виявляється, що там, де гори і полонини, можна не лише відпочивати, а й заробляти. Дуже добре заробляти. Не знаємо, чи це все ж бізнес-жилка, чи допомога карпатських духів, але сім'я мера туристичного Яремча Андрія Мироняка змогла обзавестися немаленьким автопарком і купити житло у столиці. І почнемо з автівок.
У самого мера лише старенький Mitsubishi Pajero тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а от у його улюблених жінок цілий автопарк. На Надію Мироняк оформлений червоний Volvo дві тисячі п'ятнадцятого року. Купували новим в салоні. Наразі така машина коштує близько тридцяти тисяч доларів. Є також Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцятого року, на якому мера свого часу зупинили за кермом у стані сп'яніння. І позашляховик Mitsubishi ель двісті дві тисячі одинадцятого року. Крім цього, у власності дружини мера Яремча п'ятнадцять вантажівок, кілька причепів, фургон, екскаватор і мікроавтобус Volkswagen. У доньки Віталії, яка нещодавно закінчила університет, одразу дві машини – Suzuki Jimny чорна дві тисячі п'ятнадцятого року і синя дві тисячі двадцять третього року. Обидві придбані в один день того ж двадцять третього року. Загальна вартість понад тридцять п'ять тисяч доларів. А на дорогу те, що три місяці тому оформили Lexus ел ікс чотириста сімдесят. Орієнтовна ціна шістдесят тисяч доларів.
Як ви розумієте, карпатськими дорогами є на чому їздити. А що по житлу? Не будемо зупинятися на сімейному обійсті мера, бо є дещо цікавіше. Так, та сама квартира у Києві. І належить вона дочці мера Віталії, вчорашній випускниці філософського факультету.
Насправді вона власниця елітної київської квартири. Ось тут, у Ж К «Русанівська гавань». Згідно з реєстром, купила її того ж року, що й дві автівки дві тисячі двадцять третього. Трикімнатна на понад сто квадратів. Орієнтовна ціна нині близько семи мільйонів гривень. У пана Андрія дві квартири в одному будинку на різних поверхах. Ось у цьому Ж К «Герцен Парк», кожна по майже сімдесят квадратів. Наразі коштують приблизно двісті тисяч доларів.
Дві автівки, квартира у Києві. Виходить, завидна наречена. Але Віталія Мироняк не лише заможна, а й розумна. Написала книгу про рідну Яремчанщину.
Це для підписників. Вона реставрує стару бабусину хатинку, показує, як будинок поступово перетворюється на традиційне українське житло з дерев'яним оздобленням, гуцульськими елементами, вишиванками, ручною роботою. Тобто дівчина позиціонує себе як авторка і дослідниця Яремчанщини.
Видає власну книгу про цей регіон і продає її на сайті за сімсот гривень.
У вас, певно, виникло логічне питання: а звідки на це все гроші? Відповідь проста – дружина бізнесменка. За минулий рік пані Надія заробила двадцять мільйонів, але є нюанс.
Очевидно, що у бізнес-леді з таким доходом має бути своя бізнес-імперія. Єдина компанія, яку декларує Надія Василівна Мироняк, будівельна ТОВ «Зорі Карпат». Її власником з п'ятнадцятого року був безпосередньо чоловік Андрій, допоки не обійняв посаду мера. Керівником підприємства й досі записаний Андрій Хомин, який служив начальником Яремчанського відділу поліції, де пан Мироняк працював інспектором. Згідно з даними Open Data Bot, «Зорі Карпат» непогано заробляли на тендерах. Згодом міський голова переписав фірму на дружину, але вже кілька років у звітних документах суцільні нулі. Дивіться самі, останній річний прибуток у дві тисячі двадцять першому році і відтоді ані копійки.
Сам мер Мироняк журналістам відповів, що бізнес у дружини був прибутковий і працювали на неї близько ста людей. Але пояснити походження двадцяти мільйонів так і не зміг, як і, власне, пояснити за столичну квартиру.
Питання в тому, в мене жінка бізнесмен, я тоді був директором фірми, працював. І ця квартира була куплена десь п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Це сплачувалося, вона бралася так, як у лізинг, вона сплачувалася кожен рік.
Чи то донька має ще одну квартиру, чи то пан мер нас плутає, бо апартаменти у Віталії з'явилися два роки тому. А тепер головне питання розслідування – що ж за такий потужний бізнес має дружина?
Це зараз, останній час, коли війна, там доходи вже на фірмі глобально впали. А питання в тому, що до війни там працювало і сто чоловік на виробництві. Там велика була компанія, яка дуже багато заробляла.
Щоправда, відповіді на запитання, на чому ж заробили двадцять мільйонів, ми так і не почули.
Це вже була збиткова фірма, наскільки я, ну, наскільки я знаю, це вже десь було. Це валовий, ні, ви не путайте, це валовий дохід. А витратна частина там була більша, ніж валовий дохід.
Мої коментарі тут зайві. А ви що думаєте про це?